Вона стоїть на пагорбі вже не одне століття. В Свято-Благовіщенській церкві атмосфера особлива, кажуть вірники. Тут завжди панує спокій та відчувається дух старовини, а молитви мають особливу силу.
Ця церква споруджена була наприкінці 17 століття, яка є до нинішнього часу є спорудою як архітектурним пам'ятником. Вона є важливою для нас і для нашої молоді, тому що є молодь, є нащадки, які хотіли би, щоб також вони запам'ятали ці споруди, які строїлися давно, без інструментів, які є на даний час сьогодні. Щоб вони виділи, що люди і в той час будували.
Ще якихось півстоліття тому храм був повністю дерев'яний, згодом його вдягли в металеві лати. Нині як церква виглядала без цього вбрання, можна лише уявити. А от дзвіниця, що поруч з храмом, зберегла свій первісний вигляд. Усього тут 5 дзвонів. За словами місцевих, вони найгучніші в околиці.
П'ять унікальних дзвонів, які вони настільки вони по одно одному зголошені, настільки вони мають велику силу, коли приходить буря в село, чи коли заходить його, може церківник, який має можливість подзвонити, настільки ці сильні дзвони, що вони навіть бурю відкликають, відвертають від села.
І дзвіниця, і храм нині потребують реставрації. Дах дзвіниці протікає. В церкві фундамент майже повністю прогнив. Якщо негайно не почати роботи, зберегти архітектурну пам'ятку навряд чи вдасться.
Ми би хотіли, щоб відновити ці старовинні, якби, ці традиції, старовинну її первоздатність, в якому вона була построєна, побудована в той час.
Активісти і громадські села наразі збирають кошти для реставрації та відновлення церкви, але самотужки не в силах здійснити такий великий обсяг робіт.
Що це насправді така споруда, яка має жити і бути у пам'ятку нашого села. Це є прикрасою нашого села і, думаю, багато хто захоче до неї зайти і відчути себе в цій атмосфері духовності.
Дерев'яний Свято-Благовіщенський храм – справжня окраса села. Прихожани сподіваються, небайдужі відгукнуться і старовинну церкву відновити таки вдасться.